Так, Ксенія, тобі сподобалося?
Да, мені понравилось.
А там є печера така, і в тій печері колись монах молився.
Мені тут понравилось.
Я колись залазив.
Мені в цьому подземеллі понравилось, а там ще щось є.
Да, та там є ще печера є. Тільки нас туди, напевно, не пустять, ту печеру.
А чого?
Ну, не знаю. Та така маленька дирка, та лізти печерою, такою маленькою. Отут, напевно, печера та.
Тут нема печери.
Там є печера, туди в печеру залазять люди. Виходимо. Там колись монах молився. Ну все, не бачу назад.
Пошли назад.
То бач, печера така.
А тут
Там є така маленька печерка туди. Йдемо назад.